Доброго дня усім! Сьогодні готуємо просту, але смачну та корисну страву – салат з капусти. Будемо капусту маринувати. Для цього я підготував кілограм капусти, перець почистив, морквину, зубочок чеснику, п'ятдесят грам олії, сто п'ятдесят грам води, дві ложки оцту дев'ятивідсоткового, цибулину, сіль та грам п'ятдесят цукру. І для початку нарізаємо капусту. Нарізаємо її соломкою. Чим тоньше, тим краще. І так, капусту я пошинкував. Всипаємо сіль та цукор. Перемішуємо і трошки подавимо капусту руками. Капусту підготували. Далі нарізаємо перець, моркву, цибулю та чесник. Також соломкою. Тепер зсипаємо усе у каструлю. Вливаємо олію, оцет та воду.
І гарно усе перемішуємо. Після того, як перемішали, пересипаємо усе у банку. Отже, капусту я пересипав у банку, втрамбував її. Тепер накриваємо кришкою, ставимо у холодне місце на годин десять-дванадцять, вона промаринується, набере відповідного смаку і буде готова до вживання. Тож, усім смачного, підписуйтеся на канал, підтримуйте. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!